Розвідка Міністерства оборони Великої Британії наголошує на посиленні можливостей функцій і кадрового складу російської Нацгвардії. Останнім часом до складу Нацгвардії перейшли колишні бійці так званої приватної воєнної компанії «Вагнер», яку до своєї загибелі очолював Євген Пригожин. Вже 3 січня цього року до складу Нацгвардії увійшов так званий батальйон «Восток» Донецької Народної Республіки, який до цього моменту користувався відносною воєнною самостійністю. І зараз продовжуються заходи по включенню до складу Нацгвардії іншої ДНРівської частини групи «Каскад». Таким чином, можна сказати, що Нацгвардія посилює свої можливості за рахунок бойовиків, які брали активну участь у війні Росії з Україною. І це при тому, що ще у липні 2023 року Державна дума Російської Федерації ухвалила закон, згідно із яким російська Нацгвардія може використовувати тяжке озброєння. Це означає, що Володимир Путін врахував свої власні помилки, допущені у ситуації із так званою приватною воєнною компанією «Вагнер». Варто нагадати, що вагнерівці створювалися насамперед для того, щоб репрезентувати інтереси Росії у африканських країнах, щоб таким чином під виглядом приватної воєнної компанії допомагати близьким до Кремля режимам і одночасно грабувати Африку, створюючи можливості для збагачення як самих вагнерівців, так і Володимира Путіна, так і самого російського Центробанку, який збільшував свій золотий запас саме дякуючи діяльності групи «Вагнер» у Африці.